Ми завжди говорили, що жодні секретні матеріали не відправлялися в цій переписці, не було розкрито ні місцезнаходжень, ні джерел або методів і, звичайно, не обговорювалися жодні військові плани. Навіть Атлантик самі це визнали. Їхня публікація цих внутрішніх повідомлень підтверджує правду, про яку ми говорили весь цей час. Якщо ця історія щось доводить, так це те, що демократи та їхні пропагандисти в основних ЗМІ вміють фабрикувати, організовувати та поширювати кампанію з дезінформації. Досить добре. І, мабуть, немає нікого в ЗМІ, хто більше любить створювати та просувати обмани, ніж Джефрі Голдберг. Голдберг ненавидить Трампа. Він зареєстрований демократ. Дружина Голдберга також зареєстрована демократка і великий донор демократів, яка раніше працювала під ким? Гіларі Клінтон. Це той самий Джефрі Голдберг, який сумнозвісний тим, що збрехав про наявність зброї масового знищення, щоб втягнути нас у війну.